А це от чайна церемонія така в мене намічається. Тут от м'ята, меліса і цей, як його, тим'ян, чебрець. Моя інтегрована ікс один FIREMAPLE. Беру води. Наливаю, ну так, до відмітки один літр, не більше, щоб воно потім спокійно собі там кипіло і все було нормально. Так, де тут кнопка? Ось вона. І все. А тут в мене чай вже заварився. Тут в мене можна вже кайфувати. Клас. Дивіться, яка краса. І ось так потихеньку проводжаю день. Ще один робочий день закінчився. Приєднуйтесь до мене в усіх соціальних мережах. В мене все про туризм, все про кемпінг. В Інстаграм, в Телеграм, будь ласка, на YouTube. Всюди вас чекаю. Всім гарного і спокійного вечора. А це от чайна церемонія така в мене намічається. Тут от м'ята, меліса і цей, як його, тим'ян, чебрець. Моя інтегрована ікс один FIREMAPLE. Беру води. Наливаю, ну так, до відмітки один літр, не більше, щоб воно потім спокійно собі там кипіло і все було нормально. Так, де тут кнопка? Ось вона. І все. А тут в мене чай вже заварився. Тут в мене можна вже кайфувати. Клас. Дивіться, яка краса. І ось так потихеньку проводжаю день. Ще один робочий день закінчився. Приєднуйтесь до мене в усіх соціальних мережах. В мене все про туризм, все про кемпінг. В Інстаграм, в Телеграм, будь ласка, на YouTube. Всюди вас чекаю. Всім гарного і спокійного вечора.